Там мої кролики. Я вам їх покажу. То пішла, до буде. До буде. О, моя крілечка. Корм. Все є. До буде пішла. Тікай. О, мій сірик. Ширник. Нормальний хлоп. Так скажу. Чорна моя скоро буде родити тринадцятого. От от тринадцяте пише. Вона буде тринадцятого січня, а та четвертого. Так. Тут у мене самець є. Такий білий, моцний самець, я тобі вам кажу, гарантую навіть. Що та скоро буде родити. То буде пішла. Або мої там кури, чекай, на пасовище йдуть, хочуть йти. Хочуть йти на пасовище. Я їм зараз от трохи травички дам. Вони зараз дзьобають за пару хвилин. Або я їм рву траву. І зараз буду їсти трохи. О, десь. Там є трава, вони дзьобають. Алло. Там є трава, вони тут все дзьобають. Ну потім вони ще підуть на траву. І ще здьобають трохи. Ну, вам покажу певно білого. Того красавця. Тут дуже темно не видно. Я його навіть не покажу. Але скоро білий в мене того буде десь того. Я певно буду такі ще таку буду клітку робити. Напевно. Того буду геть забирати, того вже не буду найсе. То буде самець хіба. Того самець, тут дві самки і там два самця. Чотири в мене самця. Три такі вже дорослих. Ну буде пішла. Три дорослих в мене. І от такий вже старий один. Але не знаю, я його впевнено пущу на м'ясо, бо в мене є молоді. І молоді може піду. У мене во білий. Білий отой. Він вже работає. Производитель буде наш. Молоденький. Так. Що я ще хотів зробити? Думаю, ще аби їм дати трави, але чи вони будуть їсти їсти, чи не будуть, я не знаю. Я ще буду пса випускати. Ну, отаке. Ну, щось робить з ними. Ну, всім пока, всім до побачення, всім пока.